Друзі, мої любі, всім привіт! Олександрія проти київського Динамо. Сьогодні зробимо прогноз на поєдинок української прем'єр-ліги. Матч відбудеться вже у суботу, 13 квітня о 15:30 за місцевим часом. Матч пройде на стадіоні Ніка в Олександрії. І це дуже важливий матч, друзі, для обох команд. Давайте подивимось взагалі турнірну таблицю. Третє Динамо, Олександрія на 11-й позиції. Ось, ну там тотальний відрив, у Динамо 45 балів, 21 матч зіграно, в Олександрії лише 24 залікові пункти, 22 зіграних поєдинків. І останні 5 гучних матчів, просто тотальна домінація київського Динамо. 0 перемог у Олександрії, 0 нічийних ісходів та чисті 5 перемог у київського Динамо. В 21-му 2-1, 21-й то таки 1-0, 22-й 3-1, 23-й 5-1. І у цьому сезоні також команда пересікалася 4-2, Динамо Київ перестріляла Олександрію 1 жовтня 2023 року. В цілому, останній раз, коли олександрійці перемагали київське Динамо, можемо, звичайно, тут передивитися, коли це було. Ну, була нічия в 2020 році, а Олександрія, я так розумію, взагалі перемагала ось останній раз в 2018 році. Останній раз Олександрія перемагала київське Динамо. А Динамо Київ на третій позиції. Кияни втратили очки з ЛНЗ, доволі таки несподівана втрата балів. І тепер вже кияни на 4 бали відстають від донецького Шахтаря, але в принципі шанси в київського Динамо на чемпіонство, звичайно, що є. І тому киянам просто необхідно здобувати 3 залікових пункти у суботу. Третя позиція, плюс 27 різниця забитих та пропущених. Найрезультативніша команда в українській прем'єр-лізі Динамо, 50 забитих м'ячів і 14 перемог, 3 нічиї та 4 поразки у київського Динамо в цьому сезоні. Олександрії ситуація набагато гірша, мінус 10 різниця забитих та пропущених, всього-навсього 19 забитих м'ячів, що дуже маленько. Кияни забили на 31 гол більше. І плюс киян ще гра, ну, скажімо так, кияни ще на гру менше зіграли. 29 пропущених м'ячів в Олександрії, навіть у Динамо також менше. Тобто по всім статтям кияни просто переважають Олександрію. 6-10 поразок у Олександрії, 6 нічийних ісходів, лише 6 перемог у цьому сезоні. Але зато, друзі, скажімо так, Олександрія зіграла з Шахтарем в 0-0 на стадіоні Ніка. Да, зарахують автоматично поразку олександрійцям, але все-таки олександрійці зіграли з Шахтарем принаймні достойно і не програли їм, як мінімум, в футбольному плані.
А ось останній матч Олександрія з Чорноморцем влаштували якийсь неймовірний трилер з п'ятьма забитими м'ячами. Олександрійці програвали 0-3, якимось неймовірним дивом у меншості повернулися в гру, але все-таки 2-3 команда Олександрія де й програла підопічні Руслана Ротаня. Давайте подивимося взагалі матч Олександрії. Так, ну ось з Шахтарем автоматична поразка була з Зорею 0-0, Полісся перемогли, Ворсклу перемогли, з Минаєм нічия, Чорноморець програв. Ну, погодьтесь, непогано. Це недалеко ще найгірший результат в олександрійської команди. Далеко непоганий результат. Ну, київське Динамо також бравісімо, звичайно, що Динамо, в принципі, також демонструє хорошу форму, але ось ця втрата балів з Вереса на останніх секундах, зараз ЛНЗ. Звичайно, це дуже таки прикрі, напевно, втрачені бали, напевно, вболівальники київського Динамо були справді дуже засмучені таким результатом. А ось. Динамо Київ великий фаворит, незважаючи на те, що Олександрія грає у себе вдома, де будуть присутні їхні рідні вболівальники, але і справді я також вважаю київське Динамо все-таки фаворитом. Але все-таки Олександрія дуже така якісна, хороша команда, і в принципі Олександрія вже не раз показувала в цьому сезоні те, що вона здатна так по-бойовому діяти. Ну, останнім часом, до речі, олександрійці роззабивалися. І, в принципі, це дає певний оптимізм, те, що і після завтрашнього поєдинку у нас також будуть забиті м'ячі в суботу. Ось, якось так, мої любі-любі друзі. Що ж, друзі, я думаю по цьому приводу? Що, друзі, я думаю по цьому приводу? Я думаю, що у нас може бути хороший матч, як і в першому колі, тут може бути перестрілка. Я, в принципі, вірю в те, що у нас може бути гольова феєрія, тому, друзі, я зроблю такий, напевно, прогноз. Все-таки, я думаю, перший прогноз мій — це обидві команди заб'ють. Думаю, все-таки Олександрія десь і м'яч знайде. Ну, Динамо Київ, команда, яка майже в кожному матчі забиває, створює момент. Також кияни свої голи також знайдуть. Я думаю, Динамо також заб'є. Тому обидві команди заб'ють, я вважаю, це доволі таки непоганий прогноз. Ну, а другий мій прогноз — це друга команда не програє. Все-таки віддаю перевагу київському Динамо і думаю, що Динамо точно не програє Олександрії в суботу, тим більш киянам потрібно зараз забирати бали, щоб не відпускати Шахтар. Тому обидві команди заб'ють та Динамо Київ не програє. Я думаю, це, в принципі, Доволі таки ймовірний прогноз на цей поєдинок. Тому, друзі, обидві команди заб'ють, та київське Динамо не програє як мінімум Олександрії. Ось такий прогноз на матч. Рахунок, наприклад, там перемога Динамо 2-1, 3-1. Ну, я думаю, десь, напевно, ось це цілком імовірний сценарій цього матчу. Але все-таки, друзі, я кажу, що Динамо Київ не програє, як мінімум, в основний час. Тобто обидві команди заб'ють, та київське Динамо не програє в основний час. Добре, друзі, ось такий мій прогноз. Нас очікує дуже хороший матч. Підписуйтесь, друзі, на мій канал, якщо у вас є таке бажання, хто новенький. Будемо тоді завершити своє відео. Ще раз нагадаю прогноз. Обидві команди заб'ють, та друга команда, київське Динамо, не програє Олександрії. Ось такий мій прогноз на даний поєдинок. Пишіть свої, до речі, друзі, думки в коментарях під відео, як думаєте, як завершиться цей поєдинок. Ну, з вами був Шесть Данило. Всім до побачення, друзі, всім до нових зустрічей.